Вітаю вас, друзі! В Палаці творчості розпочався новий навчальний сезон. Ви готові зануритися в творче життя? Це добре! І зараз вам про все розповість директор палацу.
Так, Витворушка, залюбки поділюся новинами. Дорогі наші діти, батьки, педагоги, гості нашого міста. Палац творчості дітей та юнацтва розпочинає новий навчальний рік, незважаючи на ситуацію, яка склалася в країні. У складі 31 творчого об'єднання за різними напрямами: художньо-естетичний, декоративно-прикладний, гуманітарний, науково-технічний. Наші вихованці в цьому році стали переможцями міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських конкурсах, де здобули призові місця. За літо ми підготували наш заклад до нового навчального року з вимогами всіх служб міста. Шановні діти, батьки, педагоги, вся громадськість міста, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, творчих здобутків, перемог, натхнення, віри в перемогу. Все буде добре, Україна! Запрошуємо вас в Палац творчості дітей та юнацтва.
Лабораторією творчості, активності, неординарних ідей є не тільки основна будівля Палацу творчості, а й філії.
Зорецвіт, театр ляльок, гармонія, веснянка вже з радістю відкрили свої двері
для вас.
Дорогі наші вихованці, ви творчі, креативні та результативні.
Бажаємо вам в новому навчальному році більше перемог та натхнення!
Ми, педагоги, готові ділитися своїми знаннями,
творчими навичками,
яскравими емоціями,
теплом своєї душі.
Відкривати нові горизонти натхнення разом з вами!
По секрету вам скажу.
Тут керують творчі діти.